Сьогодні в випуску: Борнмут звернувся до «Динамо» через трансфер Забарного. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять націлився на динамівця і запропонував три мільйона євро. Лунін визначився зі своїм майбутнім. Суркіс прокоментував чутки про великі гроші за Михавка. Представник англійського Борнмута звернувся до керівництва київського «Динамо» щодо українського захисника Іллі Забарного. Про це повідомив український журналіст Ігор Циганник. За інформацією джерела, Борнмут веде переписку з київським клубами з приводу того, чи готові кияни зменшити свої фінансові запити щодо Забарного у разі його переходу до іншої команди. Зазначається, що у «Динамо» відповіли дипломатично. Вони бажають дотримуватися раніше погоджених умов, які були узгоджені під час трансферу у двадцять третьому році. Тому наразі про зниження суми, яку клуб хоче отримати, не йдеться. Але Борнмут не дуже хоче ділитися з майбутнього трансферу, і якщо клуби не домовляться, теоретично трансфер може бути заблокованим. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Харківський металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зробив спробу підписати центрального півзахисника київського «Динамо» Олександра Яцика. Про це повідомив український журналіст Віктор Вацко. Новачок українського елітного дивізіону запропонував за трансфер двадцятидвохрічного гравця суму близько до трьох мільйонів євро. Проте столичний клуб відмовився продавати футболіста та включив його до заявки на новий сезон української прем'єр-ліги. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Яцик виступав за Луганську «Зорю», де провів двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах, забив шість м'ячів і зробив чотири гольові передачі. Його контракт із київським «Динамо» чинний до червня двадцять шостого року, а орієнтовна ринкова вартість складає один мільйон євро. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін ухвалив рішення стосовно свого майбутнього, повідомляє The Athletic. Згідно з інформацією джерела, двадцятишестирічний голкіпер вирішив залишитися в іспанському клубі та продовжити виступи за вершкових. Лунін має намір серйозно конкурувати з Тібо Куртуа за місце в стартовому складі. У минулому сезоні Андрій Лунін провів чотирнадцять матчів за клуб у всіх турнірах, з яких шість завершив без пропущених м'ячів, а загалом пропустив дев'ятнадцять голів. Портал Трансфермаркет оцінює ринкову вартість українця у вісімнадцять мільйонів євро. Сьогодні футбольний коментатор Віктор Вацко поділився інформацією, що за чутками київське «Динамо» отримувало пропозицію від французького «Марселя» щодо трансферу Тараса Михавка. На це повідомлення одразу відреагував власник столичного клубу Ігор Суркіс. Це все плітки, жоден клуб не робив офіційної пропозиції щодо Михавка, заявив президент «Динамо» в коментарі виданню «Блік». Додамо, що в інсайді Віктора Вацко йшлося про суму трансферної пропозиції в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. Контракт двадцятирічного центрального захисника Тараса Михавка з київським «Динамо» чинний до літа двадцять восьмого року. Футбольний коментатор Віктор Вацко пояснив, чому київське «Динамо» вже протягом трьох років не може посилити позицію центрального захисника. Команда, яка ставить перед собою максимальні завдання, не може входити в сезон з трьома номінальними центральними захисниками. З іншого боку, «Динамо» три роки шукає центрального захисника. «Динамо» три роки не може знайти гравця, який підійшов би по рівню і фінансових вимогах. Всі розповідають, що у «Динамо» немає грошей. У кулуарах називають максимум, який вони можуть собі дозволити на придбання гравця – півтора мільйона доларів. За ці гроші вони не можуть знайти футболіста, який був би сильнішим за тих, хто є в наявності – Попов, Михавко чи Біловар. В цьому контексті у мене виникає запитання, не те, що інші знаходять. Та ж Олександрія змогла того ж Кампуша знайти, який за всіма цифрами і показниками став одним з найкращих центральних захисників у У П Л. Для вашого розуміння, Кампуш був четвертим у шорт-листі на позицію центрального захисника в Олександрії. Мене дивує, що «Динамо» ніяк не може перейти на рейки сучасного футбольного бізнесу в умовах життєдіяльності скромного сучасного футбольного клубу з нетопового чемпіонату. Що таке ці умови? Підготували гравця, розіграли, вчасно продали, реінвестували прибуток. Приклад, знову Бражко. двадцять два мільйони євро давав Вулверхемптон. Мені розповідали, що братів Суркісів не влаштувала насамперед умова розподілу платежів на чотири роки. Виходило на рік п'ять з половиною мільйона, але хіба це не можливість придбати двох хороших гравців для рівня київського «Динамо»? Я не вірю, що за три мільйони кияни не знайшли б сильного центрального захисника. Точніше сказати, я знаю, що за три-три з половиною мільйони є дуже цікаві варіанти для «Динамо», вже вивчені клубом. На виході що отримуємо? Придбання одного-двох гравців на проблемні позиції, плюс ще шістнадцять з половиною мільйона у наступні три роки. При тому, що на позицію Бражка у «Динамо» є власні резерви – Михайленко, Яцик, поділився Вацко у програмі «Вацко Он Ейр».
Журналіст Ігор Циганик розповів про можливість продажу захисника «Динамо» Костянтина Вівчаренка, до якого проявляють інтерес у Європі. Чи правда, що Аякс зацікавлений у Вівчаренку? Я знаю, що іспанці якісь цікавилися, португальські клуби так само розглядали Вівчаренка. Про Аякс, чесно кажучи, не чув, але я знаю, що він достатньо цікавий клубам. Чи готові вони заплатити суму, яка задовольнила «Динамо»? Це питання, але інтерес є. Скільки «Динамо» хоче за нього отримати? Тут важко сказати, яка сума задовольнить, але я думаю, що десь починаючи від десяти мільйонів з бонусами. От така сума задовольнить «Динамо» за Костянтина Вівчаренка. Це моя думка, поділився Циганик у програмі «Циганик Лайв». Додамо, що Вівчаренко в минулому сезоні провів двадцять вісім матчів в складі «Динамо», відзначився одним забитим м'ячем і двома результативними передачами. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить один і вісім мільйона євро. Захисник англійського «Арсенала» та збірної України Олександр Зінченко визначився з клубом, у якому продовжить свою кар'єру. двадцятивосьмирічний футболіст вирішив залишитися в Лондоні і провести наступний сезон в прем'єр-лізі. Контракт українця з канонірами чинний до червня двадцять шостого року. Повідомляється, що на початку літнього трансферного вікна Зінченко звернувся до керівництва клубу з проханням дозволити йому розглянути інші варіанти продовження кар'єри. Арсенал погодився на можливий трансфер і розпочав пошуки потенційного замінника. Однак усі спроби англійців завершилися невдачею. Головна ціль Йорел Хато з Аякса відмовила лондонцям і вирішила перейти до Челсі. Згодом головний тренер команди Мікель Артета провів розмови з українцем. За її підсумками було ухвалено рішення: Зінченко залишиться в Арсеналі ще на один сезон. Жирона, яка активно працює на українському трансферному ринку, планує здійснити ще одне придбання. Новою ціллю каталонського клубу став півзахисник донецького «Шахтаря» Олег Очеретько. Як розповів журналіст Віктор Вацко в ефірі своєї авторської програми, Жирона вже зробила пропозицію, яку «Шахтар» відхилив. Жодних подробиць наразі не повідомляється. Однак можна припустити, що донецький клуб вирішив не відпускати гравця, вбачаючи в ньому несподівану перспективу. Минулого сезону Очеретько, який є вихованцем «Шахтаря», виступав на правах оренди за львівські «Карпати». Але з приходом нового тренера Арди Турана ситуація кардинально змінилася. Футболіст закріпився в основному складі та демонструє впевнений рівень гри. На рішення штабу, ймовірно, вплинула і яскрава гра Очеретько на молодіжному Євро двадцять двадцять п'ять, де він став одним з найкращих у складі збірної України. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день.
Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.